Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Улюблені ігри. І в сьогоднішньому відео ми будемо підводити підсумки. Це завершальне відео про акцію Козаки та АВРОРА, в якому ми робили розпаковочки на цьому каналі. Ось тут внизу ви можете підписатись, поставити лайк та продивитися попередні відео, в яких ми робили розпаковочки. Ось дивіться, у нас же повний тубус таких повторочок. Дуже багато було у нас мега розпаковок. І в сьогоднішньому відео ми, звичайно, відкриємо ще ось таку невеличку кількість пакетиків і спробуємо дозбирати акцію, дозбирати колекцію, перепрошую. Нам залишилося всього дві фішечки, як ви бачите. Одна з них це Око Нестримний із епохи Україна індустріальна. Та одна фішка номер двадцять один це турінженер з епохи Україна квітуча. Тому, друзі, підписка, лайк, а ми починаємо. Ну що ж, нагадую, що акція від мультимаркету АВРОРА завершилася ще десятого листопада. Було зібрано понад три мільйона гривень на дрон для Збройних сил України, а в мене ще залишилась отака от невеличка кількість пакетиків, стіків, в яких ми відкриємо сьогодні і спробуємо дозбирати нашу колекцію. А в наступних відео ми будемо дивитися, скільки в нас повторок, підведемо підсумок загальної цієї акції, скільки нам вдалося розпакувати фішок. І, звичайно, спробуємо дозбирати альбом, колекцію. Це головна мета, тому давайте почнемо розпаковочку і, звісно, спробуємо знайти цих дві фішки, яких нам не вистачає. Дуже вони рідкісні. Так, і це номер тринадцять, така у нас є. Нам потрібно, нагадаю, номер двадцять один та номер сім. Ну що, відкриваємо другу фішку. Номер шістнадцять, така у нас також є. Номер один. Номер двадцять два. АВРОРА і Діва.
Так, номер сім, друзі, друзі, ось і номер сім, та якої нам не вистачало. Як ви бачите, ось вона номер сім. І ми її відразу ж вставляємо. І ось так от у нас тепер є одна фішка. Ну що ж, і в нас залишається ще номер двадцять один. І дуже... Упс. Наш тубус <laughs> улетів вниз. Ну нічого, друзі, ми продовжуємо далі. Я потім позбираю, нічого страшного. Так, е- ще нам залишився номер двадцять один, номер чотирнадцять. Такий в нас є. Так, номер п'ятнадцять. Ось такий тур нездоланий. П'ятий номер — це перший дрон. двадцять три. Номер дванадцять, індустріальна. Так, номер двадцять чотири. Ще залишилось зовсім небагато і всього одна карточка. Фішка, перепрошую, номер двадцять. Ну, майже, майже поруч. Так, номер шість — це історична Україна. Ще зовсім мало. І, друзі, нам ми її знайшли. Ось вона. Це номер двадцять один, Тур-інженер. До речі, якраз нам її не вистачає. Номер двадцять один. І ми її з вами зараз вставимо. Ось вона. Все. Друзі, я вас вітаю. Ну і себе вітаю <laughs> з тим, що нам вдалося зібрати повністю весь журнал. Повністю весь журнал у нас з вами зібраний. І залишилось ще одна, дві, три, чотири, шість штучок.
Я думаю, я їх собі залишу на пам'ять в колекцію про те, що була така акція. Ну що, друзі, нам вдалося зібрати повністю журнал. Ми сьогодні відкрили. Зараз порахуємо: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і два. чотирнадцять ми відкрили і шість у нас залишилось того. Ось таке було відео цікаве. Нам вдалося зібрати журнал. Я надіюся, цим придбанням журнала і цих фішок ми вклали свою долю до дрона, і нехай перемога скоріше прийде на нашу землю, адже добро завжди має перемагати зло. Я всім бажаю гарного настрою, здоров'я і мирного неба. Всім до нових зустрічей. Пока.